Яка така позиція?
Антисоветская, антироссийская.
Антиросійська, правильно, бо Росія напала на Україну.
Так не, не просто ж так напала.
Да, а як? Угу.
Немцы напали э, вело, велоро, ве, ну, короче, без предупреждения.
Мгм.
Велором, вел, велоро, веролом, веро, вероломно.
Ай,
А Россия Украину предупреждала восемь лет.
У дві тисячі третьому році ви напали на уперше на Україну, це б ви, скажімо так, е, з чимось добрим йшли, да?
Да ты видишь, это
А вы швидки будете?
З Києва.
Красивый город. Были там, у вас дела обстоят.
На превелике щастя, вже не більше тут не побуваєте. Да, ні.
Еще приедем к вам в гости.
Еще, еще приедем.
Ні, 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 ви тут не потрібні.
А вы, а это вы решаете, да?
Да, ми громадяни України. Нам фашисти-окупанти не потрібні.
А почему? А что такое мнение?
А чий Крим, скажи мені?
Ну, давай, давай в историю войдем.
А коли з'явилась Російська Федерація?
Давай, да.
Да.
Да. А до девяносто первого года Киев что был? Какой город?
Столицю України. Де, де в слові Совєтський Союз, де ти почув Росія?
Веков было.
Що далі?
Киевская Русь.
І де тут слово Росія знов?